Серце, печінка, нирка. Це якісь ці судини.
Три предмети національного мультипредметного тесту Людмила Кутня, випускниця першого ліцею Житомира, склала на 200 балів. В сумі отримала 600.
Вітали дуже сильно. У мене в перший там день телефон розривався від дзвінків.
Дівчина каже, що готувалась до тесту без репетиторів.
Я не можу сказати, що я днями і ночами вчилася. Я вчилася достатньо, але я ні в якому разі не викидала якесь особисте життя, бо без цього, мені здається, навчання теж не було б таким ефективним.
Людмила здавала біологію та українську мову і математику, щоб стати лікарем.
Це не пов'язано з спеціальністю моїх батьків, ніяк, жодним чином. Я люблю працювати з людьми, я люблю відчувати, що я рятую людей якимось чином.
Це одна група мов, тобто германські. Звісно, вони дуже схожі.
Євгеній Клюєв отримав по 200 балів за тест з англійської та української мови. Хоче стати перекладачем і каже, що штучний інтелект не загроза для людського спілкування.
Людський переклад неможливо замінити, особливо якщо це якась бесіда між людьми, особливо на якомусь політичному рівні, коли кожне слово, кожне речення має своє особливе значення.
Результати Євгенія стали можливими завдяки підтримці батьків, викладачів та його старанням, каже Світлана Бабенко, викладачка української мови та літератури ліцею.
Він дуже багато часу приділяв саме самоосвіті з англійської мови і української.
Геннадій Фурман, викладач англійської, каже про мовну інтуїцію в дітей, яка допомогла скласти тести.
Так, вони ще до кінця не визначені. Мовний досвід, інтуїція, якщо хочете, мовна. Тобто він може здогадатися про значення і вийти переможцем.
Ви зараз працюєте, тому ви цілком налаштовані на роботу і, можливо, трохи вражені тим, що, можливо, налякані тим, що я маю якісь задатки до психології.
Каже Антон Шарненков, який здав англійську та математику на 200 балів, оцінюючи питання журналіста. Хлопець планує вивчати далі психологію.
І допомагати людям знайти свій шлях, як самим собі вправити мізки.
Склала українську і математику на 200 і англійську на 187.
А ким хочеш бути?
Ну, я буду вчитися на програміста якогось там. Взагалі, я хотіла бути психіатром, але це недосяжна мрія.
Дівчина каже, що доклала багато праці до таких результатів і згадує, як вчилась читати.
Постійно плакала, я так не хотіла читати. Там були такі книжечки, де було по дві букви на сторінку, і там всього сторінок 20. І я кажу: боже, яка це велика книжка, я не зможу її прочитати за один день. Ви що, батьки?
Дівчина каже, що тепер мрія у неї досяжна.
Ну, я хочу заробляти багато грошей і бути щасливою людиною.
Також по 200 балів з української мови і математики отримав Максим Розумей. Хлопець планує стати програмістом.
Сфера IT, вона має дуже багато різних застосувань, тому я можу знайти для себе свою сферу, в якій мені буде більш комфортно.
Всього у ліцеях Житомира 28 учнів склали національний мультипредметний тест на 200 балів. 10 із них – учні першого ліцею.
Успіх складається з трьох частин: це батьки, вчителі і учні.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.